двадцять третього лютого актова зала гарнізонного будинку офіцерів була переповнена військовослужбовцями двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади та гостями, які прийшли привітати їх із Днем захисника вітчизни. Що цього дня може побажати командування частини своїм підлеглим? Звісно, мирного неба, професійного зростання, здоров'я. Та цього разу тимчасово виконуючий обов'язки командира двадцять шостої бригади Віталій Чиж звернувся до військових з проханням пам'ятати і шанувати тих, кому у роки війни довелося захищати рідну державу.
В нашій пам'яті завжди збережуться героїчні постаті представників багатьох поколінь захисників вітчизни, їхня відданість своєму народу, мужність та відвага. Серед них імена тисяч і тисяч героїв, подвиги яких золотими літерами вписані в багатовікову історію нашої держави. В цей день ми віддаємо, перш за все, данину шани і любов всім, хто відстояв свободу і честь, незалежність країни. Це свято символізує нерозривність ратних традицій, нероздільний зв'язок між поколіннями, всіма, хто носить високе звання захисника вітчизни, між вкритими сивиною, увінченими нагородами фронтовиками і молоддю, яка нещодавно вдягла військові однострої. Теперішнє покоління захисників вітчизни гідно продовжує традиції попередніх поколінь, надійно стоїть на захисті суверенітету, територіальної цілісності та незалежності нашої держави.
Від імені міського голови виступив його перший заступник Іван Демусь. Він зачитав на адресу командира бригади Андрія Маліновського вітальну листівку та вручив найкращим з особового складу бригади почесні грамоти.
Шановний Андрію Володимировичу, від імені Бердичівської міської ради та її виконавчого комітету сердечно вітаю вас і у вашій особі увесь особовий склад Бердичівського гарнізону з Днем захисника Вітчизни. Сьогодні військовослужбовці нашого міста свято бережуть пам'ять про славні бойовий, про славний бойовий шлях сто сімнадцятої гвардійської Бердичівської ордена Богдана Хмельницького стрілецької дивізії та успішно виконують поставлені перед ними професійні завдання. Є чудовим прикладом для виховання підростаючого покоління, джерелом патріотизму, синівської любові до вітчизни, запорукою надійного захисту української держави. Міцного вам здоров'я, мирного неба, натхнення, успіхів, родинного благополуччя, всього вам найкращого.
Завітали на свято до військових і представники районної влади. Керуючий справами виконавчого комітету Бердичівської райради Анатолій Дранківський побажав офіцерам та солдатам завжди брати приклад з тих людей, які залишили після себе на землі славний слід.
Подвиги захисників вітчизни – це велика і величезна правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодними змінами у сучасному мінливому світі. Це постійна школа виховання молоді, яка присвятила себе військовій професії і служить справі збереження миру у своїй країні та за її межами.
Це взірець реального дієвого патріотизму для кожної чесної людини і свідомого громадянина. Наочне свідчення єдності всіх поколінь нашого народу. Нехай любов до України, славетні бойові подвиги наших батьків та дідів, народна повага надихають вас на нові звершення у благородній справі служіння рідному народові.
Незламної волі, надійного родинного тилу і звершення усіх мрій та прагнень бажали того дня військовослужбовцям. Їхні колеги-воїни-афганці теж долучилися до усіх привітань.
Дай Бог вам всем здоровья, счастья и вашим родителям, всем присутствующим, чтобы всегда над вашей головой засветило солнце, но не летало самолеты, которые сбрасывают бомбы, чтобы вы никому не стреляли и не пришлось вам воевать. Мирного неба вам, счастья, здоровья всем!
За традицією, двадцять третього лютого командування частини відзначило кращих своїх бійців нагрудними знаками, почесними грамотами, подяками та преміями. Окрім того, два старших лейтенанта отримали того дня чергові звання капітанів. Подяки за співпрацю і підтримку від керівництва бригади передали також міському голові Василю Мазуру, голові райдержадміністрації Володимиру Збаражському і голові спілки воїнів-афганців Вагіфу Мамедову. Увінчалися всі урочистості з нагоди Дня захисника вітчизни святковим концертом, що підготували творчі колективи будинку офіцерів та талановиті військові. Українська армія здатна не лише на варті миру й порядку стояти, а й гарно співає, танцює і вміє відпочивати.